Серіал «Худну за двадцять один день». Третя серія. Сьогодні дуже важливий день, перше зважування. Давайте подивимось, з чого я починала і який результат зараз. Я починаю проходити марафон схуднення Академія X S. двадцять четверте одинадцяте. сімдесят два дев'яносто п'ять. Готові? Сім днів марафону. Що змінилось? Да ну нафіг! Да, да, да! Я, конечно, розуміла, що я схудла, тому що я всього притримувалась тренування вісім хвилин на день, правила харчування, деякі лайфхаки з марафону. Але за тиждень три кіло триста грам – це просто unreal. Ну, сексі стаю, да? Сексі. Хто тут мамі марафонів? Я! Кого найкрутіша програма? В мене. Відкриваю набір на новорічний інтенсив. Два тижні до Нового року ми тебе приведемо в порядок. Пиши слово «хочу», я відправлю тобі всі деталі. Господи, а що буде далі? Це тільки перший тиждень. Oh my God!